Миргород – дивовижний куточок України зі своїми архітектурними пам'ятками. Саме в такій історичній будівлі мешкає наша дитяча студія відеомистецтв «Темп».
Ця творча домівка існує більше ста років.
Точної дати побудови ми не знайшли. В одних документах згадується тисяча дев'ятсот п'ятий рік, в інших – тисяча дев'ятсот дев'ятий.
Дуже цікаво, що було в цьому закладі протягом століття.
Спочатку це був будинок дворянського зібрання, де відбувалися мистецькі заходи міста Миргород.
Діяв літній музично-драматичний гурток, який взимку працював у приміщенні дворянського зібрання. Тут ставили п'єси тодішніх українських авторів.
У той час на сцені постійно діяла аматорська театральна трупа.
І не тільки до нашого міста приїздили мандрівні театри. Навіть сама Марія Заньковецька грала на сцені дворянського зібрання.
Після Жовтневої революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки будівлю було перейменовано у Робочий дім, а згодом у Народний.
Тут вперше продемонстрували звукову кінострічку, і це було дуже великою подією у культурному житті міста.
Лише у роки Другої світової війни культурний центр був порожнім і закритим.
З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року історична споруда знов змінила свою назву на будинок офіцерів. Саме тут проходив прокат фільмів та відбувалися танцювальні вечори.
А з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року історична будівля стала дитячим закладом.
Тут оселилися творчі діти Миргорода.
Час змінювався, змінювалися історичні події і змінювалась назва будівлі. Заклад був будинком піонерів, будинком школяра, згодом центром дитячої та юнацької творчості, а після проведення у дві тисячі першому році реконструкції приміщення отримало назву «Центр естетичного виховання».
Історична архітектурна пам'ятка набула ошатного вигляду завдяки сприянню екс-президента України Леоніда Даниловича Кучми.
І зараз тут мешкає справжня творча родина дітей, педагогів і батьків.
Історія свідчить, що в цих стінах завжди панувало мистецтво.
Минають роки.
Десятиліття.
А історична пам'ятка і сьогодні прикрашає наше місто і є одним із культурних центрів для дітей Миргорода.
А то пыль, пыль по полю летит, А то копыт, пыль по полю летит.
З.
Ас, ас, ас.
Вдох.
Аш, аш, аш.
Шумно, не стесняясь, чистим, да. Вдох. Выдохнули. На прыжке.
Мы такие разные, в этом весь секрет.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Раз себя ты
Линия. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Все обнажено, речка и закат, серебра течение.
Кидаємо листочок, робимо з нього квадрат. Дивимося, щоб всі сторони рівненькі були.
Сильно капслок було нажати.
Лозівська Наташа молодець, Колоколова Саша молодець.
Зроби. Там треба ще трошечки білого.
Треба обов'язково домогтися того, щоб тон був.
А ну закрий.
Не забувайте, що п'єро рум'яна дуже-дуже блідого тону.
Кольору.
Тому легесенько все це робимо. Ледве-ледве. Спочатку ми малюємо контур. Я просто тобі показала приклад. Ми п'єро малюємо, там у нас буде, там у нас буде крапелька. Ми імпровізуємо.
Миша кицю упіймала, вуса й
Пофарбувала!
Сталось диво у дворі, зашипіли комарі, голуби занявкали, горобці загавкали. Ти той ба, баляба, вона менше від боба.
Ахахахахаха. Раз, два, три. І п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три голова, чотири голова. І раз, два, три, чотири, чотири, і раз, два, три, чотири.
Має вухо, а не чує. Всіх обшиває, сама одягу не має.
Голка.
Голка, звичайно, голка. Ні, нормально, да? Ну так не затягуй дуже, не затягуй. І ви в мене будете такими ж майстринями, і будете, ви вже у мене майстрині, но навчитесь от так же класно вишивати, і можна навіть заробляти. Це дуже дорого зараз коштує. Вироби власними руками. Удалась, корзина, удалась.
Конечно.
Співаємо нашу розспівочку. Любий дядько мій, любий дядько мій, любий дядько мій. Раз, раз, бо здоров'я дасться, і ще будемо кохати, що віка до віків.
Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Ось з цього боку набрати тіньову сторону. Лесенько. Трішки давай прям дужче, я кажу, більше, більше, більше. От щоб не було ніякого. От ми її перекриваємо. Так. Завжди трошки у нас тінь, трошки додає такий синюватий відтінок, трошки синій.
Руки вгору!
Віват, віват, віват!
Горобець через безверхий хлібець, купив гороху без червотоку, без червотоку.
Вгору, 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 вдих, вдих, вдих. Напряглися, потягнулися до сонечка всі.
Проміняла Парася карася на три пари чистокровних поросят. Ой, побігли поросята по росі, простудились поросята та не всі.
Молодцы. Еще раз. И раз, два, три. И, и продобрать вперед. И раз. И два, и три, и четыре. И ты должна двумя руками выпрыгнуть, как ногами. Раз.
І раз, два, три. І тепер поворотик чотири. Раз і раз, два.
И раз, два, три. И поцеловались. Дальше. Какой поцелуйчик. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Мягенько. Хорош. И еще разок. Умничка. Аккуратненько. Слушай, так ногами. Так. Раз. И сама сходишь потихонечку. Раз. Медленно. Носочки. Спину выше. Хорошо. Просто руками ходи. Ходи, да. Кульбит вперед пошли.
Це не сон, це не я, це те, чого ніхто не знав, це те, на що ніхто не має жодного права ти сюди. Заходь без стуку, ти
Раз, ручкою акуратненько. Не спішить. Вперед. Близько п'ятка відривається від підлоги.
Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Эта рука, она идет вперед. Раз, два, три, четыре.
Понад сімсот дітей відвідують Центр естетичного виховання. Директор Хоменко Анжеліка Анатоліївна.